Давай рухайся, блок ТВ.
Тепер чуєш ти? Куди нажимати далі?
Він не знає, як пользуватись програмкою, щоб знімати
Да.
Нафіг ти вже включив?
відео. Да, нафіг він включив.
Покажи, як пользуватись.
Ти що він скачав тобі?
Да.
Бо бачу, а воно тебе вже знімає. То, що в тебе на екрані. Я тобі покажу. Пішли в мій двір.
А.
Я тобі там зроблю. Там, наверное.
И всем привет, с вами Блок ТВ.
Ну то все. Блок ТВ.
И тут Роман Баран. Придурок.
А дивіться,
І оцей, і цей.
себе блоком ТВ. Він боїться, що я до нього йду, дивіться. Дивіться, який він боявся. Дивіться, дивіться, я до охороняю.
Ой, убігай! Ти що знімаєш? Там зараз біжить Роман Баран. Вон до він чуть не гепнувся. Ну, зараз ми йдемо в двір однокласників. Привіт. І маємо знімати друге відео. І всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.